І всім привіт, з вами Somik, і в сьогоднішньому відео ми будемо перевіряти лайфхаки із Тіктоку, будемо перевіряти, працюють вони чи ні.
Первое. Зажженный динамит можно спокойно передвигать удочкой.
І так, в першому лайфхаці у нас говориться, що ми можемо удочкою передвинути динаміт. Правда, навіщо це робити, я не знаю. І так, да, правда, лайфхак працює. Йдемо до іншого лайфхаку. Так, в іншому лайфхаці говориться, що якщо кинути зілля з 20-секундним часом об землю, залишиться лише 16 секунд. І об стіну теж, якщо кинути, те ж саме. А щоб було повне время, треба кинути вгору, щоб воно впало на нас і розбилося. І буде повне время, як нам сказав автор. І так, давайте перевіримо. Так, давайте кинемо вгору, і так, да, справді, у нас є время, давайте кинемо об стінку. І справді у нас не 20 секунд, а 9, як по мені, різниця дуже велика. Давайте тепер кинемо об землю, у нас чуть більше, 16 секунд, але це теж мало. І давайте ще раз кинемо вгору, і да, правда, лайфхак працює. І так, в третьому лайфхаці говориться, щоб не перетаскувати в сундуку всі ці речі дуже довго, те, що треба просто взяти будь-яку річ, зажати Shift і клацнути два рази по тому предмету, який ви хочете взяти. Так, давайте перевіримо, беремо двері і щоб от так довго не перетягувати, просто зажимаємо Shift. Ну, це, скоріше всього, на комп'ютері, а на телефоні, скоріше всього, такої функції немає, я чесно не знаю. І так, давайте зажимаємо Shift, клацаємо два рази по блоку. <laughs> І так, справді, воно все передвигається. Так, давайте ще провіримо. Так, лайфхак годний. <laughs> Мені, правда, цей лайфхак саме найбільше сподобався, тому що мені дуже часто таке пригодиться, я думаю. Ну все, друзі, відео пішло до завершення. Якщо вам понравилась така рубрика, будь ласка, поставте лайк, напишіть плюс коментарі, якщо ви хочете ще, щоб я продовжав таку рубрику. І напишіть мінус, якщо ви хотіли би, щоб я знімав щось друге. І якщо у вас є якісь ідеї, будь ласка, підскажіть мені, напишіть мені в коментарі. І все, до зустрічі, бережіть себе.